Давайте вгадаю, ви іноді сумніваєтеся у собі. Іноді ви буваєте надто критичними до себе, але в глибині душі знаєте, що маєте сильні сторони. Вам подобається допомагати іншим, але не завжди це цінують. Це про вас? Можливо, ви відчули на собі ефект Форера. Розповідаємо детальніше про нього і про те, як не потрапити в цю пастку. вісімдесят п'ять відсотків студентів Каліфорнійського університету одного разу повірили, що отримали унікальний психологічний портрет. Але всі вони читали один і той самий текст. Дослідник Форер запропонував своїм студентам індивідуальний тест особистості, і насправді всі вони отримали один і той самий текст, складений із типових загальних фраз. Цікаво, що студенти у середньому оцінили точність отриманої інформації про себе у чотири цілих двадцять шість сотих з п'яти можливих балів. Уявляєте, наскільки достовірними виглядали отримані характеристики? Бертран Форер ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році показав, що люди схильні вірити загальним описам. Наш мозок любить історії про себе, навіть якщо вони не завжди правдиві. Тут варто зазначити, що, безперечно, є немало науково доведених тестів, які дійсно допомагають в діагностиці та сприянню глибшому розумінню себе. Наприклад, ем ем пі ай, Велика п'ятірка. Але наступного разу, коли вам захочеться пройти черговий тест, задумайтесь, чи дійсно результати про вас, чи вони про всіх і ні про кого водночас. Тепер давайте поговоримо, які наслідки для особистості може мати ефект Форера. З одного боку, вони можуть бути навіть досить позитивними. Якщо, скажімо, ми обираємо позитивні риси, які нам імпонують, починаємо їх культивувати та виховувати в собі, то ті такі сформовані якості можуть стати частиною нашої особистості. Пригадую, як в шкільні роки, можливо, жартома чи всерйоз, вчителька привітала мене з днем народження і сказала, щоб я пам'ятала, що мій знак зодіаку – це про наполегливість та невідступність. З цього часу ці якості я взяла собі на замітку і в складні моменти нагадувала собі, що не можу здатися, бо я наполеглива та невідступна у своїх цілях. Але є й інша сторона медалі, та, яка несе в собі загрозу. Бо саме принцип Форера так часто використовують пікапери чи маніпулятори, щоб скористатися нашою довірою, обманути чи переманити на потрібну сторону, схилити до невірної думки або рішення.
Якщо людина часто дослухається до такої загальної інформації, то вона стає надто довірливою, легко навіюваною і все рідше вмикає критичне мислення. І тут можна потрапити в різного роду ментальні пастки або навіть і залежності. Те ж саме стосується гороскопів чи ворожінь. Уявіть собі ситуацію: у студента завтра важливий іспит, чи у фахівця презентація проєкту, над яким той працював тривалий час. І тут, перед важливою подією Ікс, людина вирішила прочитати гороскоп, де пише: «Спробуйте завтрашній день провести на самоті, бо зірки розташовані таким чином, що інші не дуже будуть налаштовані на вас, не будуть готові сприймати ваші ідеї чи думки». Тож, чи сприятиме це позитивному налаштуванню, чи не формуватиме негативних упереджень? Отож, як не потрапити в ментальну пастку ефекту Форера? Або як його розпізнати? Ось вам кілька маркерів. Будьте обережні, коли в інформації, яку вам подають, включають суперечливі якості. Ви любите людей, але потребуєте самотності. Або якщо факти є досить розмитими, щоб підходити кожному. І зважайте, якщо грають на базових потребах – любов, визнання, самоповага, безпека. Якщо і вірите, вірте в щось краще. І нехай жоден астролог, таролог і спеціаліст не нав'яже вам того, що вам не окей. Було цікаво? Залишайтеся з каналом студії СЕНС. Тут розбираємо психологію простими словами. З вами була Марія Мищишин, психологиня психологічної студії СЕНС, кандидат психологічних наук, психолог-консультант в методі позитивної психотерапії, арт-терапії та терапевт у навчанні за методом емоційно фокусованої терапії. Побачимось!